У 2023 році виповнилося 50 років з дня першого дзвінка з мобільного телефону. Перший мобільний дзвінок в історії відбувся 3 квітня 1973 року. Його здійснив інженер компанії Motorola Мартін Купер з Нью-Йорку. Купер використав прототип мобільного телефону, який важив приблизно 1,1 кг. Першим комерційно доступним мобільним телефоном був Motorola DynaTAC 8000X. Він був випущений в 1983 році. Був досить великим і важким пристроєм, його вага становила близько 800 грамів. Його розміри були порівнянні з розмірами звичайного телефону. Телефон працював на аналоговій системі зв'язку. Вартість телефону в той час становила майже 4000 доларів, що робило його достатньо дорогим для більшості людей. IBM Simon, представлений в 1994 році, був одним з перших смартфонів, хоча самого терміну «смартфон» в ті роки ще не було. Він поєднував функції телефону і органайзера, мав сенсорний екран, базові функції телефону, електронну пошту, факс, календар, адресну книгу і можливість нотаток. Був великим і важким, забезпечував приблизно одну годину розмови від одного заряду батареї. Термін «смартфон» був введений компанією Ericsson в 2000 році для позначення свого нового телефону Ericsson R380S. Пристрій мав відносно малі габарити і порівняно невелику вагу. Особливістю пристрою був сенсорний екран, закритий відкидною кришкою, фліпом. Назвою смартфон виробник підкреслював інтелектуальність, однак цей апарат не можна вважати повноцінним смартфоном, оскільки він не дозволяв встановлювати сторонні програми. Перший мобільний телефон з доступом до інтернету був Nokia 9000 Комунікатор, випущений в 1996 році. Цей телефон мав вбудований модем та можливість підключення до інтернету. Він був революційним пристроєм, оскільки поєднував в собі функції мобільного телефону і переносного комп'ютера. Він мав великий висувний дисплей, QWERTY клавіатуру і підтримував електронну пошту, факс, веб-браузер і інші основні функції інтернету. Першим мобільним телефоном з вбудованим GPS був Binafon ESC, випущений в 1999 році. Він мав вбудований GPS-модуль для навігації, що дозволяв користувачам використовувати GPS для визначення свого місцезнаходження та навігації за допомогою спеціального програмного забезпечення. Першим мобільним телефоном з камерою був Sharp J SH04, випущений у листопаді 2000 року в Японії. Цей телефон мав вбудовану камеру з роздільною здатністю 0,1 мегапікселя і здатністю знімати фотографії. Хоча якість зображень була обмеженою, це був важливий крок у розвитку мобільної фотографії та поклали основу для подальшого зростання функцій камер у мобільних телефонах. Його також вважають одним із перших телефонів з поліфонічними мелодіями. Ставте лайк, підписуйтесь та дивіться більше пізнавальних відео на каналі.